Мамулька, привіт, поїхали, але ми очікуємо західної допомоги і найближчим часом почнеться нормальний контрнацій, який дасть змогу нам змінити територію <плес> <зі, плес> <не, плес> України. А разом з тими повернути наших українських хлопців і дівчат додому. Слава Україні! Героям слава! <плес> Мама, что ты говоришь? Мамулька, а что там, хлопчик чи дівчинка? Координаційний штаб зустріли, зустріли вашого синочка. Він вже в Україні. Зараз ми його повеземо в шпиталь, його там переодінуть, оглянуть, доглянуть, йому дадуть телефони. Він вам зателефонує. Все добре, бережіть себе і онуків. Я тебе дуже сильно люблю. Всім привіт приносити, мамочка, бережіть себе. Бачите, у вас у вас два свята. І онучка народилася, син повернувся. Це було можливо.